Вулиця, що пролягає від площі Петра Кривоноса до вулиці митрополита Василя Липківського в Солом'янському районі міста Києва, з дві тисячі шістнадцятого року має назву Патріарха Мстислава Скрипника. десятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Полтаві народився Степан Скрипник, надзвичайна людина дивовижної долі, відома у світі як перший патріарх Київський і всієї України Мстислав. Батько Степана Івановича походив з роду полтавських козаків. Мати Мар'яна була сестрою Симона Петлюри. На той час для амбітних молодих людей було два шляхи розвитку – піти в семінарію і стати священником, чи записатися до війська і стати офіцером. Майбутній патріарх обрав другий шлях – поїхав до Оренбурга вчитися на військового. Там його і застала Перша світова війна. Степан одразу пішов на фронт. Проте, опинившись в Україні в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, він добровольцем вступив до полку імені Костя Гордієнка, першої регулярної кінної частини армії У Ен Ер. Він завзято воював за незалежність нашої держави, але у березні дев'ятнадцятого року дістав тяжке поранення обох ніг. Деякий час він пересувався на візочку і була загроза ампутації. Після одужання його перевели до штабу і з тисяча дев'ятсот двадцятого року він служив особистим ад'ютантом свого дядька, який очолював директорію і всі військові формування У Ен Ер. Отримав ранг хорунжого, що відповідає сучасному званню лейтенанта. Після вимушеного відступу українського війська за Збруч Степан Скрипник оселився на Волині, що відійшла до складу Польщі. тисяча дев'ятсот двадцять першого року одружився з Іванною Вітковицькою, яка походила з родини галицьких інтелігентів і працювала вчителькою у Стрию. У подружжя народилося троє дітей – Ярослав, Тамара і Маріанна. Степан закінчив Вищу школу політичних наук та був обраний депутатом до польського сейму, представляв політичну партію Волинське українське об'єднання. На засіданнях парламенту у Варшаві рішуче захищав інтереси українського населення та православної церкви у Польщі. Коли вибухнула Друга світова війна, Степан Скрипник опинився у німецькій зоні окупації Польщі. Родина ж його перебувала у Львові, який зайняли радянські війська. Це мало трагічні наслідки. шостого травня тисяча дев'ятсот сорокового року Івану Вітковицьку було вбито пострілом у голову за досі нез'ясованих обставин. Зрештою, майже вся родина Скрипників була замордована ен ка ве де. Ті, хто залишився в радянській Україні, матір, сестер та братів або розстріляли, або відправили до ГУЛАГу. Родинна трагедія спонукала Степана Івановича присвятити решту життя служінню церкві та боротьби за автокефалію. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року він прийняв чернечий постриг під ім'ям Мстислав і вже за рік був рукопокладений на єпископа Переяславського Української православної церкви.
Новий єпископ розпочав активну діяльність. Користуючись духовним саном, він вільно переміщувався окупованою Україною, зустрічався з людьми, гуртував громади. Проте це не сподобалося німцям, і в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого він був заарештований гестапо і близько року провів у тюрмах Чернігова, Прилук та Києва. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року єпископ Мстислав організовував евакуацію частини українського православного і греко-католицького духовенства та їхніх родин до Західної Європи. Перед наступом радянських військ сам був змушений виїхати до Німеччини, а далі емігрувати до Франції, потім Канади і зрештою С Ш А. Там його обрали архієпископом Української автокефальної православної церкви. У повоєнний період парафіянами У А П Ц були майже виключно українські емігранти, бо в радянській Україні до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ця церква була під забороною. В еміграції патріарх Мстислав зробив дуже важливу справу – об'єднав окремі, часто пересварені між собою хвилі українських емігрантів. Адже там були різні люди – греко-католики і православні, галичани і наддніпрянці, прихильники Центральної Ради, фанати директорії чи гетьманату, оунівці, мельниківці, бандерівці і багато інших. І в кожній спільноті Мстислав заслужив повагу, до нього прислухалися. Він зміг примирити всю діаспору і зробив її впливовою. По приїзді до С Ш А на початку п'ятдесятих патріарх замислив побудувати духовний центр для української діаспори. І тут Мстислав проявив ще один свій яскравий талант – бізнесмена. Він вклав гроші у земельну ділянку, через яку планували провести автостраду. І потім, після продажу, за виручені кошти створив Український Єрусалим в Америці, церковний меморіальний комплекс у містечку Саут-Баунд-Брук, штат Нью-Джерсі, який включав у себе семінарію, бібліотеку, архів. Архітектурною домінантою комплексу є собор святого Андрія Первозванного, побудований у пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. Поруч із собором розташовано цвинтар святого Андрія, де поховано близько десяти тисяч українських діячів, які померли на чужині. Рух за відродження Української автокефальної православної церкви в Україні посилився із розгортанням перебудови. У червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві відбувся Всеукраїнський православний собор. Понад сімсот делегатів ствердили факт утворення У А П Ц і обрали Мстислава Скрипника першим патріархом Київським всієї України. Але прибути на собор до Києва церковний діяч не зміг, оскільки Совітський Союз не видав йому візу на в'їзд. Деякий час державні органи не визнавали У А П Ц і лише під тиском вірян другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року церкву було офіційно зареєстровано. Того ж місяця Мстислав нарешті зміг прибути до України. вісімнадцятого листопада в Софіївському соборі відбулася його інтронізація.
За два з половиною роки патріарх, попри поважний вік, відвідав Україну сім разів і подовгу тут працював. Бував у Києві, Львові, Рівному, Івано-Франківську, Каневі, у рідній Полтаві. У першу річницю незалежності передав Збройним силам України прапор третьої залізної стрілецької дивізії армії У Ен Ер. Написав заповіт і моє благословення, в якому закликав до об'єднання усі православні церкви України. З плином часу актуальність цього заклику ані трохи не зменшилася. Патріарха Мстислава не стало одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Грімсбі, провінція Онтаріо, Канада, на дев'яносто шостому році життя. Похований у крипті собору святого Андрія Первозванного. Патріарх Мстислав був унікальною людиною. Він відчував епоху і змінювався разом із нею. Коли потрібно було воювати за незалежність України, він ставав до війська. Коли необхідно було відстоювати права, ставав політиком і балотувався до парламенту. Коли треба було об'єднати громаду, ставав душпастирем. При потребі будувати церкви ставав вдалим бізнесменом, але завжди був вірним собі та Україні, відданим сином якої він залишався до кінця своїх днів.